Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати разом з вами ось таке смакоття м'ясо по-французьки. Основні інгредієнти, які нам потрібні, це куряче філе, яйця, майонез, цибулинка, помідор, сир твердий і борошно. Також нам понадобиться сіль, перець, олія. То вже по ходу будемо дивитися і додавати наші інгредієнти під час приготування. Беремо філе, розрізаємо його на такі слайси. Так, от. Так, розрізали і тепер беремо і відбиваємо молоточком на відбивні. Відбили і викладуємо на якусь тарілку там чи куди завгодно. Значить, викладуємо і притрушуємо кожну відбивнушечку нашу сількою і перчиком. І так всі наші кусочки м'яса. Так, філешечку я відбила, значить, поки відставляю. Тепер нарізаємо тонесенькими кілечками цибульку спочатку. Так, цибульку нарізали, кладемо на тарілочці з крайчику. І тепер беремо помідорчик. Можна нарізати кільцями, а можна напівкільцями. Як ви вважаєте за потрібне. Я наріжу напівкільцями, так як помідор великий. Отакими от. Так, це нарізали і тепер натерти треба нам сирочок. Натираємо сирочок. Все одразу, щоб було готове. Так, це все готово. Тепер яєчки. Беремо яєчки. Розбиваємо. Раз, два і три. Вилочкою. І зараз будемо смажити наші відбивнушечки. Підготовлюємо противень. Так, наливаємо олійку. Зараз все підготовлюємо, щоб у нас було все готове. Змащуємо наш противень олією. І беремо в борошно.
В яєчко з обох боків і на сковорідочку. І так обсмажуємо всі наші відбивні. Пожарені викладуємо одразу на противень. Чому я одразу це і готувала, щоб це було одразу готове. Викладуємо щільненько. І так, тепер що ми робимо далі? Беремо майонез і намазуємо на кожну відбивнушечку. Розтираємо лопаткою гарно. Викладуємо цибульку. Викладуємо помідорчики. Так. І посипаємо тертим сиром. Так. А ось у мене оливочка є. Ви знаєте, поки воно буде там стояти в духовці, я трішки оливочки різану наверх прикрашу. Хочу трошки прикрасити. Зараз понарізаю напів такими колечками, понарізаю. Отакими кілечками. Хочеться чогось зверху на сирочок покласти. Можна зелень, укропчик якийсь. Оп! Все. М'ясце наше по-французьки готове і зверху прикрашаємо оливочкою. Можна і гілочку, звісно, зелені все-таки було б вообще взагалі в ідеалі. Але і так файно, естетично виглядає. У нас смакоття сьогодні вийшла. Всім дякую гарно за перегляд. З вас лайк і підписочка.